Гетьман Петро Конашевич Сагайдачний – один із найвідоміших українських гетьманів і полководців. Сагайдачний більш відомий морськими походами проти турків і татар. Але він ще прославився походами проти куди більш злішого ворога, а саме Московії, через що рашисти досі не люблять цього гетьмана. Народився він в сім'ї е, дрібних шляхтичів Конашевичів на сучасній Львівщині, неподалік Самбора. Е, прізвисько Сагайдачний отримав від слова «сагайдак». Е, це кабура для зберігання стріл. Був він високоосвіченою людиною, що не рідкість для шляхти і козацької еліти. Закінчив Острозьку академію, що була дуже престижним навчальним закладом серед православної руської шляхти. Точна дата народження невідома, як і більшості тогочасних козацьких ватажків. Приблизна дата тисяча п'ятсот сімдесят сьомий рік. На Січ до козаків Конашевич Сагайдачний потрапляє приблизно у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. Сучасники писали про Сагайдачного як про людину сильного характеру, воїна, що завжди йшов першим у бій, умів тримати залізну дисципліну і був прикладом для побратимів козаків. Славу полководця Сагайдачний здобув завдяки морським походам проти Кримського ханства та Османської імперії. У тисяча шістсот шостому році козаки на чолі Сагайдачного здійснили набіги на Акерман, Кілію, Варну, потім на Синоп і Трапезунд в Малій Азії. І навіть здійснили рейд на Стамбул, столицю грізної Османської імперії. Великим успіхом морських походів Сагайдачного було захоплення турецько-татарського міста Кафа, це сучасна Феодосія. Там був захоплений невільничий ринок, і козаки Сагайдачного звільнили тисячі бранців, багато з яких були українцями.
Початок сімнадцятого століття був підйомом для Речі Посполитої і занепадом для Московії. Для останньої початок сімнадцятого століття прийнято називати смутними часами або Великою смутою. Тоді Річ Посполита кілька разів намагалась підкорити Московію, поставити свого королевича московським царем. І запорозькі козаки були активними учасниками цих подій на стороні поляків. Але сам Сагайдачний взяв участь в поході проти Москви лише у тисяча шістсот вісімнадцятому році. Війська Сагайдачного йшли на допомогу королевичу польському Владиславу, майбутньому королю Владиславу четвертому. Московські бояри перед тим обіцяли королевичу Владиславу корону царя Московського, але обрали царем Михайла Романова. І королевич Владислав вирішив знову військовим шляхом захопити Москву. Сагайдачним йшли на Московію близько двадцяти тисяч реєстрових козаків. Походи Сагайдачного у московських джерелах подаються як спустошливі набіги черкесів. Іноді е, козаків називали черкесами у той час. В поході на Московію козаки розорили не одне московицьке селище чи містечко. Зокрема, Сагайдачний писав королевичу Владиславу у вересні тисяча шістсот вісімнадцятого року наступне: «Ми знищили багато міст, містечок і фортець, де московити, довідавшись, зібрались проти наших військ. Ми їх розгромили і не дозволили скупчитись. Дійшли козаки до села Тушино, що знаходилось в притул до Москви. Але у вирішальний момент королевич Владислав відмінив облогу, і це була фатальна помилка для поляків і для козаків. Але ні одні, ні інші не могли цього знати на той час. Зрештою, в грудні тисяча шістсот вісімнадцятого року між Річчю Посполитою і Москвою було підписано дуелянське перемир'я. Згідно з нею, до Речі Посполитої відходив Смоленськ. Але момент завоювати Москву тоді був остаточно втрачений. Є різні версії, чому козаки зі шляхтичами не дотиснули московський Мордор ще тоді.
Висувається версія, що ніби Сагайдачний не хотів йти проти православного царя, бо сам був православним. Але він, мабуть, тоді взагалі не мав би починати московського походу. А причина, чому не дотисли Москву, полягала в тому, що не король, а шляхта були головними. А шляхта могла просто не дати королю і королевичу коштів на війну, що і сталося в тисяча шістсот вісімнадцятому році, який міг кардинально змінити історію. Наступною і останньою битвою Сагайдачного була знаменита битва під Хотином тисяча шістсот двадцять першого року, де козаки зі шляхтичами розгромили турецькі війська і призупинили османську експансію у Східній Європі. Сам Сагайдачний отримає під Хотином поранення і помре у наступному тисяча шістсот двадцять другому році. Гетьман Петро Конашевич Сагайдачний – великий полководець, що здобув перемогу і на суші, і на морі. Це людина, про яку міг би вийти великий художній фільм і яка має надихати сучасних українських воїнів.